Чи знаєте ви, який найперспективніший актив вважається в дві тисячі двадцять четвертому році на закордонних ринках? Це рейт-фонди. Фонди, у яких є накопичена нерухомість житлова, комерційна, споживча, аграрна, виробнича, інфраструктурна, і фактично є обслуговування саме цих активів компаніями, в які інвестують рейт-фонди. В Україні, на жаль, немає ще поки такого ринку. Ну, відверто, фондовий ринок мертвий. Але ми можемо створювати компанії, юридичні особи, які володіють активами, які приносять гроші. І саме такою інвестицією є інвестиція в АгроETF. Коли ви вкладаєте свій внесок в розмірі від п'ятдесяти тисяч гривень, а ми разом з іншими учасниками купуємо земельні ділянки, які здаємо в оренду, а тоді, коли їхня ціна достатньо виросла, продаємо. Саме ця модель, як на мене, найкраща і найперспективніша впродовж наступних п'ятнадцяти років на ринку землі в Україні, і ви маєте можливість до неї долучитися. Пишіть мені або моїм колегам, і ми радо поділимося з вами більш детальною інформацією. Сподіваюся, ми станемо партнерами.